Open Agri Club – платформа для розвитку малих фермерів та агросектору України.
Починається перезавантаження ключових державних підприємств, які працюють у галузі енергетики. Зокрема, паралельно з повною перевіркою фінансової діяльності має відбутися оновлення управління цими компаніями. Про це президент України Володимир Зеленський зазначив під час спілкування і разом із прем'єр-міністром України Юлією Свириденко та міністром економіки Олексієм Соболєвим визначили порядок дій в цьому напрямку. І він зазначив, що йдеться, зокрема, про «Енергоатом», «Нафтогаз України», «Укргідроенерго», оператор ГТС. При цьому глава держави повідомив, що в «Енергоатомі» за тиждень можуть і мають бути забезпечені всі умови до формування нової фахової наглядової ради компанії, а завдяки цьому повне перезавантаження правління. Президент наголошує, що в «Укргідроенерго» відбудеться термінове проведення конкурсу на нового керівника компанії і до формування наглядової ради. Президент наголосив, що оператор газотранспортної системи України до формування наглядової ради і термінове проведення конкурсу на посаду генерального директора компанії. Він додав, що в «Нафтогазі України» з огляду на те, що контракти поточного складу наглядової ради завершуються в січні наступного року, має бути оголошений і проведений конкурс на роботу в наглядовій раді компанії так, щоб цей новий склад зміг запрацювати вже в січні 26-го року. І президент наголошує, що у решті великих енергетичних державних компаній має відбутися оновлення представників держави в наглядових радах. І президент України доручив урядовцям бути в постійній та змістовній комунікації з правоохоронними та антикорупційними органами. Він додав, що на будь-яку виявлену схему в компаніях повинна бути і буде оперативна і справедлива відповідь, повна прозорість і чистота процесів в енергетиці – це абсолютний пріоритет. Хочеться на це сподіватися. Що відомо про корупційну схему в «Енергоатомі», ми всі знаємо, пам'ятаємо, говорили, акцентували на цьому увагу наприкінці нашої попередньої години. Дуже так емоційно обговорили цю тему із політологом паном Валерієм Димовим. Хто хоче переглянути цю розмову, можете знайти на YouTube-каналі. І, відповідно, також залишити свою думку та реакцію на все те, що відбувається. Тож до тих заяв, які з'являються і за кордону, і загалом поговоримо ми про просування американських енергоносіїв. Це теж важливо, тому що посадові особи Сполучених Штатів Америки здійснювали поїздки до країн Європи для просування саме американських енергоносіїв замість російських.
Про це повідомляє Financial Times. За даними джерел видання, США намагаються знищити весь до останньої молекули російський газ на європейському ринку. Вказується, що компанія американських чиновників збіглася зі спробою нафтотрейдера Gunvor придбати іноземні активи російського «Лукойлу», проти якого США ввели санкції. Це задало складнощів нафтотрейдеру, оскільки ЗМІ в той момент зосередилися на минулих зв'язках компанії з Росією. Gunvor був названий «Лукойлом» потенційним покупцем, але Мінфін США попередив, що не видасть цій компанії ліцензію на ведення бізнесу до завершення війни в Україні. Як повідомляється, до 2014 року співвласником Gunvor був російський бізнесмен Геннадій Тимченко, який за день до введення щодо нього санкцій США продав свою частку, там 43,5% акцій іншому великому акціонеру компанії були. І той у результаті отримав 86% акцій на 6,6 мільярдів доларів. Зараз Торнквіст є головою ради директорів. Водночас зазначається, що, незважаючи на контроль над Gunvor, американська влада, як і раніше, побоюється її можливих зв'язків із Москвою. Gunvor був добре відомий усім, хто був знайомий із Росією за Путіна. Розповів про це колишній координатор із політики санкцій Деніел Фрід. Щодо відмови Європи від російського газу, нагадаю, що вже тривалий час президент США Дональд Трамп закликає європейські країни повністю відмовитися від закупівель російських енергоресурсів, які Кремль використовує для фінансування війни проти України. Нещодавно Рада ЄС ухвалила спільну позицію щодо поетапного припинення імпорту російського газу в рамках плану Repower Europe, який передбачає повну відмову від російських енергоносіїв до 1 січня 2028 року. Водночас ми бачимо, що прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявляє, що Будапешт не має наміру припиняти імпорт російського газу та нафти. Окрім Угорщини, Словаччина також продовжує закуповувати російський газ і нафту, тоді як інші держави Європейського Союзу відмовилися від співпраці з Москвою ще у 2022 році. Україна своєю чергою допомагає Словаччині шукати альтернативу. І президент України Володимир Зеленський нещодавно запевнив, що Київ готовий надати Братиславі доступ до інших енергетичних ринків, аби зменшити залежність від Російської Федерації.